Пане Андрію, добрий ранок.
Вітаю вас.
Говоримо про ті самі, я б сказала, вже законопроекти про НАБУ та САП, про той резонансний вже підписаний Володимиром Зеленським та про президентський законопроект, який напередодні передали на ознайомлення народним обранцям. Власне, зокрема, всіх зацікавив той аспект, що наразі йдеться про проходження поліграфу при, відповідно, при залученні до державної служби, і цьому присвячене наше щоденне опитування на мультимедійній платформі «Новини Лайв». Пане Андрію, а чи підтримуєте ви проходження поліграфу при прийомі на роботу? Так, ні, можливо, лише на держслужбі це доцільно буде робити, на вашу думку?
Це роблять і в бізнесі, і це доволі ефективний інструмент запобігання корупції чи питанням держзради. Звичайно, можна підтримувати це. Все, все, що дає можливість більше робити інституції, державну службу прозоро, може бути підтримана громадянським суспільством. Але я б хотів сказати, що, що ну, я послухав частину ефіру. Я, я звичайно, жахаюся тому, як, яка маніпуляція цифрами відбувається, маніпуляція смислами в цьому процесі. Головна, головна причина, і чому вибухнули зараз протести, це, це точно не питання НАБУ і САП. Це, це питання того, як взагалі ставиться політична влада до громадянського суспільства, як ставиться до законотворчої діяльності. Це, це питання того, що суспільство вимагає діалогу, вимагає того, щоб рішення, які приймаються на державному рівні, та такої, такої важливості, такої значущості, спочатку проходили державне і професійне об'єктивізоване обговорення, після цього, щоб була можливість створити державну політику, на базі якої створюються закони. Обговорювати цифри е, потрібно, бо говорити просто так агульно, огульно, що НАБУ чи САП неефективні, що вони там десять років проїдають гроші, коли є абсолютно об'єктивні цифри, які показують, що і НАБУ, і САП є ефективними для держави інституціями, які навіть, навіть що без умов роботи судової системи адекватної вже повертають суттєво більше в державний бюджет, ніж витрачають на, на, на власне існування.
Пане Андрію, а можемо говорити в цифрах?
Так.
Пане Андрію, а можемо з вами проаналізувати, от, зокрема, щодо питання ефективності? Воно так гостро стоїть, але буквально дискутують про нього, так знаєте, дещо опосередковано. А якщо буквально, чи можемо ми з вами проговорити умовно, скільки було повернуто коштів антикорупційними структурами цими за десять років до бюджету? А чи можемо говорити про якусь кількість коштів, яку навпаки виділили на функціонування цих антикорупційних структур відповідно? Щоб якось порівнювати і розуміти в контексті от неефективно. Неефективно це як, до слова?
Так, звичайно, можемо. Немає сенсу аналізувати за десять років, бо Вищий антикорупційний суд працює менше п'яти років. Відповідно, варто аналізувати динаміку за п'ять років. І варто аналізувати динаміку, пам'ятаючи про те, що багато справ є довгими, що, умовно кажучи, інвестиція дві тисячі двадцять п'ятого року в функціонування НАБУ, САП, Вищого антикорупційного суду може дати результат через два, два роки.
Але вже зараз ми бачимо і по звіту НАБУ, і по аудиту, який був проведений, здається, в травні двадцять п'ятого року, бачимо позитивну динаміку. Порівняно з періодом, наприклад, двадцять перший — двадцять другий рік, у двадцять третьому — двадцять четвертому році кількість справ, кількість притягнутих до відповідальності, кількість чиновників, які опинилися на лаві підсудних, збільшилась вдвічі. На НАБУ витрачається, витрачалось в двадцять третьому році, якщо я не помиляюсь, один і два мільярди гривень, в двадцять четвертому році один і вісім мільярди гривень, в двадцять третьому році повернуто до державного бюджету чотири з половиною мільярди гривень, в двадцять четвертому році чотири і сім, здається, мільярди гривень. Відповідно, витрачено за два роки три мільярди, повернуто дев'ять мільярдів. Ефективно? Ефективно. Кількість чиновників вищого рангу, які тільки за друге півріччя двадцять четвертого року опинилися на лаві підсудних. Там десятки чиновників вищого рангу, які, які зараз вже не під слідством, слідство проведено, вже тепер питання суду, як швидко буде винесений вирок таким, таким чиновникам. Є, можна подивитися, в, в Фейсбуці є багато зараз публікацій про десятки справ, які розслідувані НАБУ, САП, і які зараз дійшли або до суду, або вже мають вирок. Відповідно, чи потрібно покращувати, збільшувати ефективність НАБУ і САП? Абсолютно так. Чи потрібно зробити так, щоб не було жодних російських консервів в цих структурах? Так. Чи потрібно, щоб суспільство мало можливість контроль, нагляд і е, щоб підзвітні суспільству були НАБУ і САП? Так. Чи мають вони бути підзвітними Офісу президента? Звичайно, ні. Чи має мати інструмент Верховна Рада контролю над цими інституціями? Звичайно, так. Чи потрібно все перекладати на міжнародних партнерів? Точно ні. Так що, як бачите, багато питань, які вимагають зараз професійної, об'єктивної дискусії, а не дискусії емоційної. Потребують випрацювання державних політик, а не голосування по правках в абсолютно інші законопроекти, які внесені вночі. Відповідно, держава має стати прозорою і передбачуваною. Перед тим, як вимагати цього від, від НАБУ і САП, це ці дії мають вчинити Офіс президента, Верховна Рада, мають перестати розглядати громадянське суспільство як дурників.
Пане Сергію, здається, дещо про ефективність в пана Андрія різні з вами думки. Зокрема, от ми з вами говорили про, зокрема, і закриті справи, доведення до суду, а про гроші, скільки витратили, не витратили. В цифрах, от зараз ми почули, ну ніби ефективність є. А по факту, якщо все ж в справах і їхньому от доведенні до кінця.
Давайте нагадаємо декілька моментів. Я не погоджуюсь, що фінансування НАБУ відбувається лише з державного бюджету України. Фінансування НАБУ відбувається за рахунок і допомоги іноземних партнерів. Саме тому вони проводять аудити, саме тому вони говорять про те, що там ефективна або неефективна їх робота, відповідні довідки готують. Я повинен нагадати нашим глядачам, що, якщо я не помиляюсь, два роки тому була рекомендація збільшити штат, штат НАБУ. Це обговорювалось на рівні міжнародних партнерів, і така рекомендація була дана, і штат НАБУ збільшився. І вимірювати ефективність правоохоронного органу лише тими коштами, які повернуті до державного бюджету, я б не став. Тому що, наприклад, Злочевський повернув до державного бюджету якісь кошти, які передбачені угодою з прокурором, яка була затверджена Вищим антикорупційним судом. Він повернув ці кошти. Але чи готове суспільство приймати це як відповідальність цієї особи, як покарання? Ні. Тому ми говоримо, що ефективність не можна вимірювати лише фінансами. Це податкова хай доповідає нам, що ми стягнули стільки податків, мали стягнути стільки, стягнули стільки. Це ефективність податкових фіскальних органів. НАБУ повинна боротися з корупцією. Чи можемо ми, ви, пан Андрій, сказати, що корупції зараз стало менше?
Ну, пані Свириденко каже, що ми перебільшуємо цю проблему.
У пані Свириденко велике майбутнє попереду. Ми побачимо ефективність роботи Кабінету міністрів попереду, але ми ж орієнтуємо, ми живемо в цьому суспільстві, ми ж розуміємо, ми працюємо з державою, ну як, звертаємося за державними послугами, ми працюємо і живемо в цій країні, ми розуміємо, що відбувається. Ми можемо говорити, що корупції стало менше? На жаль, ні.
Об'єктивно, ні.
Друзі, це, це питання, давайте я тоді відповім.
Давайте, пане Андрію.
Ключове для нас зараз це те, що ми маємо боротися із причинами корупції. НАБУ, САП не борються з причинами, вони борються з наслідками. Для подолання корупції потрібні економічні свободи, потрібна точка довіри, потрібна дерегуляція. Точка довіри, я маю на увазі суди, потрібна дерегуляція державної діяльності, потрібно перезавантаження митної податкової служби і систем, потрібно призначення керівника Бюро економічної безпеки, яке проігноровано урядом. Потрібно, щоб в нас Офіс президента перестав займатися втручанням в економічну і бізнесову діяльність і займався тим, що притаманно цій інституції, щоб можливість створення економічних політик була делегована Кабінету міністрів, так само, як і соціальних політик. Там потрібно багато чого змінити в державі, в тому числі з суспільною просвітою, бо просто жах, я знаю, що і зараз купа буде коментарів під нашим ефіром про те, які погані НАБУ і, і так далі і тому подібне. Чому? Тому що ми постійно, вибачте, відволікаємо увагу. На НАБУ неефективно, не бореться з корупцією, корупція є, бла-бла, значить вони винні в цьому. Та ні, винна суспільне невігластво, винна то, як побудована в нас державна система, яка уможливлює корупцію, винна корупція на вищих штабелях влади. Чи не знаходите ви зв'язку між тим, як НАБУ починає розслідування найвищих високопосадовців, як одного з працівників НАБУ йому відмовили після перемоги на конкурсі у призначенні на керівника Бюро економічної безпеки, і потім починаються ці зміни в закони про НАБУ і САП? Чи, чи не, не знаходите ви тут, тут зв'язок? І, і, і те, що слідує за цим в телеграм-каналах і в кількості ботів, які починають сварити НАБУ, не абсолютно безглузду систему влади, не, не, не порушення в ухваленні цих, цього, цього законопроекту. Ось про що треба говорити. Причини корупції мають бути подолані. А НАБУ і САП дійсно мають стати більш ефективними, дійсно мають бути більш прозорими для суспільства і підзвітними. Це, це, це не обговорюється, це база. Але з корупцією має боротися все суспільство, вся країна, вся держава.
Пане Андрію, дозвольте ще уточнити, в контексті ефективності роботи, роботи НАБУ та САП, я вас перепитувала за десять років, бо буквально НАБУ було створено у дві тисячі п'ятнадцятому, а ви закцентували, що антикорупційний суд запрацював лише от п'ять років тому, відповідно, за цей проміжок часу, от ми з вами проаналізували. А що буквально перші п'ять років тоді робило НАБУ і як відстежити показники їхньої роботи за цей проміжок часу?
Я не розумію, на що ви тепер відволікаєте туди увагу, але ну давайте спробую об'єктивно відповісти. НАБУ і САП працювали і тоді. Причому САП був тоді ще не, не, не реформований, і було дуже дивна співдія, коли справи, які починав НАБУ, САП е, завалював. Але зрештою навіть те, що проривалося далі до, до, до судів, збивалося судами, такі як суд, е, Київський окружний суд е, пана Вовка е, і так далі. Тобто справи розвалювали вже в суді, е, бо, бо, бо суди в нас залишалися тоді, і зараз переважна більшість з них залишаються корумпованими. Відповідно, казати про доведення до вироків, ну, не, не, не приходилось. Хоча, насправді, справ, доведених до суду, бо певні періоди були навіть ось в ту п'ятирічку до появи Вищого антикорупційного суду, бо були періоди, коли справ було навіть більше, ніж зараз.
Угу. Пане Андрію, на ваші слова хочу відреагувати пан Сергій. Вам слово.
Е, е, Давайте так. Ми е, зараз йдемо шляхом перекладання відповідальності із прекрасного блискучого НАБУ на суди. Я застерігаю, це дуже велика помилка, тому що, наприклад, згадки про те, що там суд Вовка, окружний адміністративний суд, він взагалі не має ніякого стосунку до справ НАБУ. Це не кримінальні провадження, які мають розглядатися в окружному адміністративному суді. Будь-який суд в будь-якому кримінальному провадженні, не тільки там НАБУ, будь-який суд, будь-яке кримінальне провадження працює з тими матеріалами, які зібрали слідчі і прокурори.
Угу.
Суд не може і позбавлений, йому заборонено прямо самостійно збирати якісь докази. Я повинен сказати, що і Верховний суд, і Вищий антикорупційний суд зараз перебувають на тому шляху, що вони виправдовують будь-які дії НАБУ, детективів або прокурорів, навіть якщо вони носять ознаки порушення закону. Ну, от поняті не розписалися в протоколі обшуку, ну, от, але ж це ж не призвело до там якихось серйозних порушень прав людини. Так, але, наприклад, розслідували слідчі справу не за підслідністю. Ну, але ж це вони ж розслідували все одно. Є кримінально-процесуальний закон. І суд повинен реагувати на те, що зібрали слідчі і прокурори. І не можна просто так відмахнутися від тих п'яти років. Так, я розумію, що е, слідчі НАБУ заходили з обвинувальними вироками і прокурори, заходили в Печерський районний суд, там в інші районні суди е, за загальною підсудністю, і суди розглядали ці справи. Але е, тому і кричали працівники НАБУ: дайте нам свій суд, тому що нам незручно ходити в інші суди. Але, вибачте мене, ти повинен зібрати таку доказову базу, щоб в цьому суді не виникало сумнівів у винуватості цієї людини. А якщо ти приходиш з протоколом, в якому нема підписів понятих, то, вибачте, це не проблеми суду, і це не проблеми суспільства, це проблеми того, хто в школі погано вчився.
Пане Андрію, чи хотіли б ви відреагувати?
На що? На якісь абстракції? Ну, ну, ну на, на що, на що так маніпулювати, я не зовсім розумію. Є, є конкретні цифри, які показують е, ефективність роботи. Е, Вона очевидна, вона нижча, ніж ми хотіли б. Але казати, що НАБУ і САП не борються з корупцією, ну, ну, ну це, це ж не нісенітниця. Чого лише одна справа Князєва вартує і розслідування по хабарях Верховному суду.
Але ж Князєв кудись подівся буквально після того, як заплатив заставу.
Нікуди, нікуди, нікуди не подівся, він, він десь є. Але ж це питання знов-таки не до НАБУ і САПу. Це до питання до тих, хто продовжує кришувати всю цю систему. Ну просто уявіть собі, друзі, шістсот мільярдів щорічна корупційна рента в країні. шістсот мільярдів. Уявляєте, як, яка в них потуга купувати думки експертні, телеграм-каналів, робити просто шалений тиск і доводити зараз що завгодно. Я хотів би звернути увагу на інше. Як дуже круто і з розумінням спрацював зараз наш президент. Він, він зрозумів, зрозуміла вже більшість депутатів, що це була велика помилка і, і політична, і суспільна, і логічна в тому, щоб ось таким чином через, через коліно ламати і зобов'язання України перед власним народом, і, і перед нашими партнерами. І відповідно зараз все це повертається. Чому? Тому що визнана помилка. То що ми обговорюємо? Якщо навіть президент, вам президент прямо каже, да, це була помилка, да, ми маємо по-іншому підійти до, до підвищення ефективності НАБУ і САП. А ніхто, ніхто притомний, жодний притомний політик не скаже зараз, що нам потрібно скасовувати НАБУ і САП, що потрібно обмежувати їх, що потрібно забрати в них фінансування, чи потрібно скоротити їх. Ні. Всі дуже чітко розуміють, перше, що потрібно, щоб НАБУ, САП, Вищий антикорупційний суд працювали як незалежні інституції, підзвітні народу України, а не підзвітні по політичним силам. Це перше. Друге, нам потрібно точно виконувати наші міжнародні зобов'язання, тому що це в інтересах України, перш за все, нашого суспільства. Ми розслідуємо корупцію не заради Штатів чи Європейського Союзу, а заради того, щоб бути європейською країною і, і відстоювати наш європейський вибір. Третє, що нам не можна ні в якому разі ухвалювати вночі чи в якийсь неправовий спосіб, порушуючи регламенти, закону, закони і законопроекти. Що якщо є закон, його потрібно виконувати. Якщо в законі написано, що Кабінет міністрів має прийняти результати вибору комісії і призначити керівника БЕБ, то потрібно це зробити. Ти можеш скаржитися потім, що завгодно робити, але ти маєш виконати норми законів. Ось що нам потрібно робити. І нарешті потрібно зробити базу через економічні свободи і судову реформу, подолати причини корупції, причини. Наслід, боротися з наслідками важливо, але поки ми не подолаємо причини, ці шістсот мільярдів гривень ми, громадяни України, будемо щороку сплачувати корупціонерам.
Пане Андрію, я дякую вам, що мали змогу долучитись до нашого ефіру «Ранок Лайв», за цікаві думки, цікаву дискусію, за цифри, які ви нам навели за п'ять останніх років роботи Національного антикорупційного бюро України. Я дякую вам і пропоную, панове, знаєте, так резюмувати проміжково, що треба працювати на краще, на більшу ефективність і працювати з передумовами того, з якими ситуаціями ми стикаємося буквально сьогодні. Пане Андрію, дякую вам. З нами на зв'язку був Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Адвентер Груп.